Друзі, всім привіт! І зараз давайте поговоримо про те, що в нас відбувається по лінії перемовин. Вже другу добу весь світ обговорює, що ж там буде на Алясці при зустрічі Трампа і Путіна. Для України все це має особливе значення, бо очевидно, що Україна там буде одним з найголовніших питань. Ну а для нас це питання номер один. Що буде з війною? Нам потрібен мир якомога швидше, але на яких умовах, які можуть бути умови і як ми можемо їх покращити за той час, що є до цієї зустрічі. Зараз поговоримо з вами. Не забудьте підписатися на канал, тисніть лайк, коментуйте. Поїхали. І так, ну, всі ми говоримо, думаємо, слідкуємо за ситуацією щодо цих перемовин, які мають відбутися п'ятнадцятого серпня на Алясці між Трампом та Путіним. До речі, поки там Зеленського не планують бачити, все-таки двосторонній формат, хоча з'являються дані в медіа, що США розглядає можливість якимось чином залучити Зеленського, може онлайн, може якось інакше. В общем, це ще питання відкрите. По суті, Трамп зробив декілька заяв. Заява перша, він сказав, що є обмеження конституційні Зеленського, але по підписанню, з іншого боку, треба поспішати, бо вже дуже близькі до угоди. Ну, в общем, послухайте.
He's uh, going out and getting what he needs. You know, he's not authorized to do certain things. I said, uh, well, you're gonna have to get it fast because, you know, we're getting very close to a deal. And he's doing that, and he's working with the European nations, and they're terrific people, terrific leaders, NATO. And as you know, I became very friendly with them. They agreed to go from two percent to five percent, two percent that they didn't pay to five percent that they've already paid. Uh, it's trillions of dollars. So, uh, you know, we're working together very closely. But no, in all fairness to uh, President Zelensky, he's getting everything he needs to, to assuming we get something done.
Далі він ще підкреслює, що Зеленському доведеться підписувати і що він, як стверджує Трамп, до цього готовий.
President Zelensky has to get all of his, uh, uh, everything he needs because he's gonna have to get ready to sign something. And I think he is working hard to get that done.
Однак на наступний день вийшов Зеленський і якось не дуже схоже, що готовий, принаймні поки що. У всякому разі, очевидно, що йому не подобається, що його не запрошують на Аляску. І взагалі доволі критична його заява. Послухайте.
Президент Трамп оголосив про підготовку своєї зустрічі з Путіним на Алясці, дуже далеко від цієї війни, яка триває на нашій землі, проти нашого народу, яку все одно не закінчити без нас, без України. Путін не вірив в наших людей, тому ухвалив це своє безнадійне рішення спробувати взяти Україну. Це було його головною помилкою – не зважати на українців. Я вірю в наших людей, бо українці сильні, українці захищають своє.
Багато хто в світі став на бік України за час війни. Навіть ті, хто з Росією, знають, що вона чинить зло. Звісно, ми не дамо Росії нагород за зроблене. Український народ заслуговує на мир. Але всі партнери мають розуміти, що таке достойний мир. Цю війну треба закінчувати, і Росія має її закінчити. Росія її почала та затягує, не слухаючи ніякі дедлайни. І саме це проблема, а не щось інше. Відповідь на українське територіальне питання є вже в Конституції України. Відступати від цього ніхто не буде і не зможе. Дарувати свою землю окупанту українці не будуть. Україна готова до реальних рішень, які можуть дати мир. Будь-які рішення, які проти нас, будь-які рішення, які без України, вони одночасно і рішення проти миру. Вони нічого не дадуть. Це мертві рішення. Вони ніколи не спрацюють. А нам усім потрібен реальний, живий мир, який люди будуть поважати. Ми готові разом з президентом Трампом, разом з усіма нашими партнерами працювати заради реального і, головне, тривалого миру. Миру, який не розвалиться через бажання Москви. Я дякую всім нашим людям за те, що ми разом, Україна є. Дякую всім нашим воїнам за те, що ми зберегли незалежність. Стійте міцно. Це наша земля. Ми – це Україна.
Друзі, давайте одразу тут прокоментую. Я хочу вам сказати, що, що ну, безумовно, бо звучать різні сценарії. Наприклад, звучить, що може, начебто, може Росія вимагає, щоб Україна відступила з Донецької області, ту яку частину, яку ми контролюємо, за те, щоб просто, значить, типу, заморозити бойові дії. Звичайно, що це точно не підходить Україні, і, і тут треба боротися, і такі ідеї нам не підійдуть. Але це точно все треба робити не публічно. Я не розумію, на що Зеленський пішов в публічну площину. Ми знаємо з вами, що це, ну, те, що от найбільше не подобається Трампу, коли його якось критикують публічно. Не дарма всі його, вибачте, облизують. Це може комусь сподобатись, комусь ні, ну але ми в Україні не в тих умовах, щоб, знаєте, тут е, і ті, яких ніякої війни немає, і все добре вдома, облизують Трампа. А в нас тут війна, ми на краю прірви, але нам точно не час, знаєте, тут щось е, боротися з цим світовим облизуванням, а треба спокійно працювати не публічно. Ті публічні заяви можуть розлютити Трампа, про це вже пише і Нью-Йорк Таймс, і інші медіа, де і тут не треба писати, це і так зрозуміло. Найгірше, що можна зробити, оце. Чому це робить Зеленський? Чи то від нерозуміння, чи навпаки від дуже глибокого розуміння того, що хоче він. Але тоді виходить, що він, може, не дуже хоче миру, може він хоче повторити овальний кабінет.
Який тоді призвів до того, що в нього там зріс рейтинг всередині України, а тут якраз після останніх подій навколо НАБУ, САП, корупції, може, так хоче Зеленський вирішити свої внутрішньополітичні проблеми. Але ціна цього буде багато українських життів. Ми не можемо втратити американську підтримку, і точно нам не час сваритися з Трампом, ну це м'яко кажучи. Тому захищати український інтерес треба, але точно це робити не публічно. Дуже важливо, вчора поздно, пізно ввечері, фактично вночі, вийшла така екстрена заява європейських лідерів. Оце правильно, треба підключати їх, які сказали, що Україна, не можна домовлятись про Україну без України, правильно, про те, що має бути повага до територіальної цілісності України, про те, що точкою початку перемовин має бути діюча лінія зіткнень без всяких відступів. І е, про те, що умовою мирних перемовин має бути або повне припинення вогню, або хоча б часткова деескалація. Абсолютно правильна заява, і це треба просувати. Також в Лондоні відбулися консультації на рівні Девід Лемі, це міністр закордонних справ Великобританії, віце-президент США Джі Ді Венс, і з українського боку Умєров і Єрмак. Ну, не буду коментувати українських представників, ну вже кого визначив Зеленський, того визначив. Але ну отак треба працювати не публічно, тихо, відстоюючи український інтерес. Багато є розмов, і про це сказав Трамп, що, можливо, мова йде про обмін територіями. Знову ми не знаємо, про що конкретна мова, але, можливо, мова про те, що Росія вимагає від України вийти з контрольованої нами на сьогодні частини Донецької області, а за це, можливо, значить, Росія вийде з Харківщини, того невеликого кусочка, де вони є, Сумщини і Енергодара. Оце вже дуже важливо, Запорізька область, Запорізька атомна електростанція. Ну, це ключова річ для майбутнього України, для економіки і для безпеки в цьому регіоні. Це найбільша атомна станція Європи. І для нас просто життєво важливо, щоб вона працювала безпечно, ну і, звичайно, потрібно, щоб вона працювала на Україну, а не на Росію. Тому звучать різні розмови, друкують різні мапи, наприклад, що таку. Що там буде конкретно, поки що деталей ми не знаємо. Повторюсь, зараз час Україні відстоювати свої інтереси максимально. До речі, нам дуже важливо зберегти червоні лінії невизнання окупованих територій російськими з боку України, це точно неприйнятно. Бажано ні з чого боку, ну на інших ми не маємо прямого впливу, але ми точно не можемо визнати окуповані території ніякими, крім тільки українськими. А друге, це ніяких обмежень нашого суверенітету з точки зору армії, яку ми маємо, наше право стукатися в альянси, в тому числі військові, і так далі. Оце суверенітет, він має бути збережений. Друзі, пишіть, що ви думаєте, мені дуже цікава ваша точка зору, реально дуже важливі дні. Повторюсь, нам дуже потрібен мир.
Ми, ну, це принципово важливо, тому що кожен день від продовження війни ми тільки втрачаємо. А, і сьогодні завдання добитися миру, але і не просто добитися, але на умовах, які не будуть приниженням України і, і точно не будуть капітуляцією. Друзі, важлива мені ваша точка зору. Буду все читати. Тримаємо стрій.